Сину чотири роки дев'ять місяців. Він криком реагує на те, коли у нього хтось щось хоче забрати, або коли щось стається не за його сценарієм. Що робити? Зберігайте спокій. І спостерігайте за дитиною, щоб визначити функцію поведінки. Якщо дитина використовує цей інструмент, щоб отримати бажане, і, власне, у цієї дитини порушена комунікація, то необхідно працювати над, е, працювати з мовленням для того, щоб е, дати дитині соціально прийнятні форми заперечливої комунікації. Необхідно використовувати таймери, наприклад, поки, е, наприклад, пісочний годинник. Поки сиплеться пісочок, ти можеш гратися. Далі ти кладеш іграшку, і ми йдемо гуляти. Або ж, наприклад, три, два, один, ти кладеш іграшку, і ми йдемо гуляти. Звичайно, це нелегко, але з часом соціально прийнятна поведінка буде в дитини формуватися. Проговорюйте все заздалегідь, тому що коли дитина не може прогнозувати, що відбувається, у неї підвищується тривожність, яка може проявлятися в вигляді істерики, агресії або самоагресії. Тут необхідно також сказати про ритуали або рутини. Дитині світ здається непередбачуваним. І будь-які зміни можуть викликати тривожність і, ну, як наслідок, протест. Потрібно зрозуміти, чого більше в цій поведінці. Якщо ця поведінка допомагає дитині знизити свою тривожність і, е, власне, коли вона тримає в речах, в руках якусь іграшку чи інший предмет, і це допомагає дитині, відповідно, знизити тривожність, то, можливо, хай ця поведінка і залишається. Але якщо вона заважає дитині навчатися, розвиватися, несе загрозу іншим дітям, то, звичайно, потрібно працювати з зміною цієї поведінки. Тому використовуйте соціальні історії, візуальну підтримку, таймери, розклади, списки, чек-листи. Проговорюйте з дитиною про майбутні зміни. Успіху вам!